Hello, народ! Сьогодні ми з вами будемо говорити про майбутніх народних улюбленців, а саме серію смартфонів Motorola Edge шістдесят. Я пам'ятаю, наскільки популярною була серія Edge сорок. Вона буквально е, здійснила фурор на українському ринку. Після того, як люди побачили Edge сорок, вони перестали купувати Poco, Redmi, Realme, усе це, тому що Edge сорок за тринадцять тисяч гривень з його імбовими технічними характеристиками, ну це було щось неймовірне. В серії Edge п'ятдесят вони продовжили те, що здобули в Edge сорок. Ну, майже продовжили, були там деякі даунгрейди, однак все одно, ну, хто мені зараз в обличчя скаже, що модель е, Edge п'ятдесят Neo погана? За там дванадцять тисяч гривень, от з бездротовою зарядкою, з е, повноцінним вологозахистом, з ударозахистом, там, згідно цього військового класу міл ес ті ді вісімсот десять ейч. Про це ми, до речі, окремо сьогодні ще е, поговоримо. З трикратним оптичним зумом. Ну, реально, це ж справжня імба. І ось кілька днів тому компанія Motorola показала першого представника серії Edge шістдесят, а саме модель Edge шістдесят Fusion. І е, сьогодні в мережі вже є купа чуток стосовно Edge шістдесят, і Edge шістдесят Pro, і навіть Edge шістдесят Stylus. Тобто вже сьогодні відомі абсолютно всі технічні характеристики, кольори і навіть ціна в Європі майбутніх хітів продажу. Про все це ми з вами сьогодні і будемо говорити. І в кінці відео я дам відповідь на найважливіше питання, чи варто на них взагалі чекати, бо можна йти зараз сміливо брати Edge п'ятдесят Neo і взагалі не турбуватися ще кілька років. Влаштовуйтесь затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, не забудьте авансом поставити вподобаєчку, а я починаю. Але перед цим, друзяки, я хочу вам повідомити, що до нашого постачальника приїхала ціла купа вживаних смартфонів Galaxy S в станах як нові. Я на них дивився, вони реально там без коцок, без нічого. Якщо б мені сказали, що це новий апарат просто без коробки, я б охоче в це е, повірив. Починаючи з двадцять другої серії, закінчуючи двадцять четвертою. Тобто усі актуальні варіанти там є. І ес двадцять чотири Ultra, і ес двадцять три плюс. Коротше, там реально їх дуже багато. Отут я залишив ку ар-код на категорію на нашому сайті androprice крапка ком крапка ю а. Заходьте і знайомтеся. Також я залишу посилання в описі під цим відео. Ну а якщо вам не хочеться зайвий раз заморочуватися, ви можете одразу писати нашим менеджерам в Telegram. Отак і задавайте питання. Я хочу собі купити якийсь Galaxy S, там в гарному стані, за ідеальною ціною, будь ласка, підкажіть, що у вас є. Вам там і відео скинуть, все, коротше, зроблять. Впевнений, ви залишитесь задоволеними. Тож давайте, вдалої вам купівлі. Ну і хочу в черговий раз вас закликати взяти участь в нашому розіграші смартфону OnePlus тринадцять. Донатите від п'ятдесяти гривень на допомогу зе ес у і таким чином автоматично стаєте учасником розіграшу. Нам залишилось там добити всього-навсього двадцять п'ять тисяч гривень, тож хочеться вірити, що після цього відео ми з вами досягнемо мети. І хлопці отримають довгоочікуваний дрон. Повірте, ці хлопці дуже потужні, так само, як і усі герої, які зараз боронять нашу неньку. Більш детально про збір і саме звернення ви побачите в кінці відео, тож обов'язково дочекайтеся. Ну а зараз ми повертаємось до наших Motorola Edge шістдесят. Окей, друзяшки, що ж там такого сплило в мережі, що я тут так розриваюся? Дивіться, кілька днів тому в Індії офіційно показали модель Motorola Edge шістдесят Fusion, яка на глобальному ринку, судячи з чуток, буде продаватися як Motorola Edge шістдесят. Тобто це два абсолютно однакових пристрої, тільки один з приставкою, а інший без неї. Однак, щоб ви розуміли, буде і європейська версія Edge шістдесят Fusion. Вона трохи гірша за індійську. Отакий от трикутничок замутила компанія Motorola. Щось мені це нагадує. Чинить так само, як і Xiaomi в старі добрі часи. Однак у вас є я для того, щоб розібратися у всьому цьому багні. Окей, давайте для початку розберемося з європейським варіантом, який, власне, і буде продаватися всередині нашої країни. Дивіться, в цілому загальна філософія смартфону не змінилася. Так само, як і попереднє покоління, це середній клас. Єдине, що покращили дисплей, хоча він так само має заокруглені краї. Додали офіційно цей військовий клас захисту міл ес ті ді вісімсот десять ейч, тобто падінь теоретично він теж не має боятися. Є повноцінний вологозахист згідно класу ай пі шістдесят вісім, є підтримка і сім, немає телефотооб'єктиву і немає бездротової зарядки. Тобто за рамки середнього класу від компанії Motorola цей пристрій не виходить. По суті, трохи змінився дизайн, ви зараз можете бачити його перед своїми очима. З'явилися нові кольори. По матеріалам корпусу ситуація та сама, ззаду використовується штучна шкіра, рамки виконані з пластику, а е, дисплей захищено склом Gorilla Glass сім ай. Дисплей тепер має роздільну здатність півтора ка, з'явилася підтримка функції ел ті пі о, ну і на папері локальна максимальна яскравість полетіла кудись далеко е, е, вгору. Заявлено чотири тисячі п'ятсот ніт. Коротше, захист корпусу покращили, дисплей покращили і покращили процесор. В попередньому поколінні використовувався чип Snapdragon сім ес Gen два. В новому Dimensity сім тисяч триста. Я не можу сказати, що це найкращий в світі чип, проте, от якщо дивитися на синтетичні тести і на практику, він все одно буде краще, ніж сім ес Gen два, ну принаймні потужніше. Пам'ять тепер починається з двохсот п'ятдесяти шести гігабайтів і ще прокачали вбудований акумулятор. Було п'ять тисяч міліампер годин, стало п'ять тисяч двісті. Швидкість зарядки така сама, шістдесят вісім ват. По камерах ситуація Плюс-мінус такою самою, як і в попередньому поколінні. Єдине, що трохи прокачали основну, от на ширококутник залишився без змін, але він з автофокусом, тобто макро-відео, макрофото все ще є, і фронталка на тридцять два мегапікселі. Коротше, як ви бачите, в версії Fusion зміни є, але їх не так, щоб дуже багато. Тобто е, бігти і міняти свій п'ятдесят Fusion на шістдесят Fusion, ну, я б не став. Коштує він сьогодні в Європі від триста двадцяти дев'яти євро. Тобто всередині нашої країни він би продавався там плюс-мінус тисяч за чотирнадцять-п'ятнадцять. Підсумовуючи, топом за свої гроші цю модель я б точно не називав. За цей же прайс можна купити Nothing Phone три ей, який, на мій погляд, буде набагато цікавіше і набагато краще. Тому рухаємось далі. А далі на нас чекає модель Motorola Edge шістдесят. І тут вже все набагато цікавіше. Костяк він взяв з індійської версії шістдесят Fusion, проте деякі покращення все ж е, завезли. Одне з таких — це телефотооб'єктив, окремий модуль на п'ятдесят мегапікселів з трикратним оптичним наближенням. Потім завезли бездротову зарядку. Ну, принаймні про це говорять чутки, та і логіка також, тому що в попередньому поколінні бездротова зарядка була, в Edge сорок бездротова зарядка була, чому б їй зникнути в е, серії Edge шістдесят. Однак не про все так можна сказати, тому що, знову ж таки, якщо вірити витокам, ця модель втратить металеву рамку. І для мене особисто це удар, тому що, ну, в Edge сорок була металева рамка, в Edge п'ятдесят була металева рамка, а тут вона зникне. Чому я так вважаю? Тому що вже є купа офіційних рендерів, і на цих рендерах немає оцих пластикових смужок на грані. Тож, друзі, швидше за все, так воно і буде. Edge шістдесят так само отримав захист від ударів, захист від води, підтримку і сім, дисплей такий самий, як і Fusion. З більш-менш цікавого завезли новий процесор Dimensity сім тисяч чотириста, і, як на мене, він буде набагато краще, ніж те, що компанія Motorola запропонувала того року. Якщо не помиляюсь, там був чип Snapdragon сім Gen один, щось таке. А тут Dimensity сім тисяч чотириста. Він недалеко, до речі, пішов від Dimensity сім тисяч триста. Тобто це все ще середній клас. І цей чип гірше, ніж, припустимо, Snapdragon сім Gen три, який використовується в Edge п'ятдесят Pro. Ну, отак от я трошечки вас затягнув в цю пучину, <laughs> але, ну, що маємо, то маємо. Простіше кажучи, процесор буде краще, ніж в попередньому поколінні, однак це все одно далеко не імба, як це було у випадку з Edge сорок. Пам'ятаєте, там був субфлагманський чип, а тут все ще середній клас. По камерах основна і надширококутник будуть плюс-мінус такі самі, як і у версії Fusion. Єдине, що додадуть у цей е, окремий телефотооб'єктив з трикратним оптичним наближенням. Фронталку теж має трошечки покращити, замість тридцяти двох мегапікселів запропонують п'ятдесят. Ну і батарейка у Fusion п'ять тисяч двісті міліампер годин, тут вже запропонують п'ять з половиною. І швидше за все з'явиться бездротова зарядка. Враховуючи те, що вага новинки буде складати сто вісімдесят грамів, а товщина корпусу вісім міліметрів, Це прямо круто. Очікувана ціна чотириста п'ятдесят євро. Тобто всередині нашої країни його будуть продавати приблизно тисяч за вісімнадцять. І ось в яких кольорах він буде продаватися. Як я вам казав раніше, загальна філософія не змінилася. Позаду буде використовувати штучна шкіра, різна буде текстура, щоб якось відрізнятися від попереднього покоління. Ну і металеву рамку мають замінити на пластикову. Причому це стосується не тільки Edge сорок, а й версії Pro. Так, вам не почулося. Ну от, погляньте на офіційні рендери. Ви десь бачите оці пластикові смужки? Ні. А тепер погляньте на рендери Edge п'ятдесят Pro. Ось ці смужки чітко видно. Тут їх немає. Тож, швидше за все, прошка теж отримає пластикову рамку. Так, будуть відрізнятися кольори, буде відрізнятися текстура, особливо мені подобається цей варіант типу під тканину, але все це штучна шкіра. Головною відмінністю між Edge шістдесят і Edge шістдесят Pro буде процесор. Замість Dimensity сім тисяч чотириста запропонують новий вісімдесят три п'ятдесят. вісімдесят три п'ятдесят – це щось між вісім тисяч триста і вісім тисяч чотириста. Тобто це вже таке собі е, ігрове залізо. Плюс-мінус рівня Snapdragon вісім Gen два, тільки більш енергоефективне. Тобто усі сучасні ігри мають працювати без проблем, та й в цілому до швидкодії цього пристрою питань точно не буде. І це рішення набагато потужніше, ніж попередній Snapdragon сім Gen три, який використовувався в п'ятдесят Pro. Якщо вірити чуткам і інформації, яка з'явилася після офіційної сертифікації пристрою на сайті Тіна, новинка має отримати акумулятор ємністю шість тисяч міліампер годин. І це ще одна умовна кілер-фіча новинки. Єдине питання, яке мене турбує, вони заявили е, товщину сім двадцять п'ять міліметрів, а як вони зможуть туди запхати і величезний акумулятор, і бездротову зарядку, ну, у мене є до цього певні питання. Плюс задекларована швидка зарядка потужністю дев'яносто ватт. Тобто, з точки зору фізики, щось не сходиться. По камерах, принаймні те, що я зараз бачу на папері, ситуація буде плюс-мінус така сама, як і у Edge шістдесят. Єдине, що прокачають на ширококутник. Було десять мегапікселів, стало тринадцять мегапікселів. Можливо, зараз в цьому розібратися дуже важко, трохи змінять і основну камеру. Телефото-об'єктив на п'ятдесят мегапікселів з трикратним оптичним наближенням тут теж буде. Але, на жаль, мова йде не про перископ, а буде саме телефотомодуль. Дисплей також отримає заокруглені краї, комусь це подобається, комусь не подобається, але треба прийняти це як факт. Матриця пі о лед, роздільна здатність півтора ка.
Е, ну і з максимальною яскравістю теж проблем не буде. Прайс цього смартфона в Європі буде складати шістсот євро. Тобто всередині нашої країни треба очікувати ціну десь там двадцять три двадцять чотири тисячі гривень. Слухайте, по технічним характеристикам мені цей смартфон дуже сильно нагадує Oppo Reno тринадцять Pro, який зараз усюди форсять в українських інтернетах. І, до речі, тринадцять Pro продається за тридцять тисяч гривень і має такий самий чип, як і майбутній Edge шістдесят Pro. Ну і остання модель, про яку я казав на початку відео, це Motorola Edge шістдесят Stylus. І вона, швидше за все, буде продаватися ексклюзивно на ринку Індії. По суті, це не перший стилус-фон від компанії Motorola, однак жодного разу офіційно подібні гаджети до України не доїжджали. На жаль чи ні, тут вже самі напишіть в коментарях. За технічними характеристиками він мені дуже сильно нагадує шістдесят Fusion, єдине, що тут використовується процесор Snapdragon сім Gen два і є бездротова зарядка. Однак акумулятор ємністю п'ять тисяч міліампер годин. Тобто такий собі типовий середньобюджетний смартфон від компанії Motorola. Офіційний анонс цього пристрою планується на сімнадцяте квітня. Нас з вами, звісно, більше цікавлять Edge шістдесят і Edge шістдесят Pro. І відповідь на питання, чи взагалі варто на них чекати. Або вже сьогодні можна піти взяти Edge п'ятдесят чи Edge п'ятдесят Pro. Або є ще третій варіант – взагалі забити на них болт і купити собі щось більш пристойне. <laughs> Давайте я спробую поділитися з вами своєю першою думкою. Другою я поділюся, коли пристрої вже офіційно представлять в Україні, і я буду робити повноцінний огляд. Дивіться, Edge шістдесят, судячи з того, що я бачу, пішов взагалі недалеко від Edge п'ятдесят. Так, там трошечки змінили там процесор, трошечки качнули акумулятор, однак я взагалі не бачу сенсу якось оновлюватись. Чесно кажучи, я не взагалі бачу сенс купувати собі навіть Edge п'ятдесят. Він за свої гроші, за свої там сімнадцять-вісімнадцять тисяч, взагалі, як на мене, не актуальний. Є купа усіляких інших смартфонів, які там просто на голову вище за нього. Навіть якщо не брати до уваги там вживані Google Pixel, там вживані Samsung і так далі. От якщо брати до уваги виключно нові смартфони, є безліч більш цікавих варіантів. Тож чекати на Edge шістдесят, ну я б точно не став. Що стосується прошки, вона вже буде трохи цікавіша, однак, якщо б коштувала, ну там тисяч двадцять, окей, якщо б вона конкурувала там з Galaxy ей п'ятдесят шість. Однак вона буде коштувати в районі двадцяти п'яти тисяч, не менше. А за двадцять п'ять кусків сьогодні можна купити, ну припустимо, вживаний Google Pixel вісім Pro на п'ятсот дванадцять гігабайтів в стані як новий. Або е, Realme джі ті сім Pro. Згадайте його технічні характеристики. Можна трохи додати грошей і взяти собі OnePlus тринадцять на двісті п'ятдесят шість гігабайтів. Коротше, там конкуренція просто нереальна. Там Xiaomi чотирнадцять T Pro. Усе це за двадцять п'ять кусків. Куди там хоче вклинитися Motorola зі своїм чипом Dimensity вісімдесят три п'ятдесят, хоч там із крутим дизайном, з тими матеріалами, там, з пахучим корпусом, я, чесно кажучи, не знаю. Знаєте, чому я раніше не звертав увагу на смартфони Motorola? Тому що вони завжди були такими, як оці от Edge шістдесят, Edge шістдесят Pro, Edge п'ятдесят, Edge п'ятдесят Pro. І якщо б в арсеналі бренду не було таких топчиків, як, припустимо, Edge п'ятдесят Neo, і, можливо, коли з'явиться там якийсь Edge шістдесят Neo умовний, який замінить попередника, от, ну, от, ситуація була патова. Тобто вони в серії випускають два більш-менш нормальних смартфони, ну, припустимо, Edge п'ятдесят Fusion і Edge п'ятдесят Neo, вони за свої гроші прямо топові сьогодні. Ось, а всі інші, ну так, чисто, типу, нате, тримайте. Якщо ви є фанатом компанії Motorola, от їх філософії з цими там переробленими матеріалами, з пахучою задньою кришкою, з пахучою коробочкою, але за оверпрайс купуйте. В цілому, якщо їх порівнювати, припустимо, з офіційними Samsung, ну окей. Типу, все, як то кажуть, їбало завалив, типу, гуляйте. <laughs> А якщо дивитися на ринок смартфонів глобально, зверху, що там в принципі є, ну вони взагалі не конкурентно спроможні. Це моя думка. Своєю ви, як завжди, зможете поділитися в коментарях. У мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, діліться цим випуском зі своїми друзями і нехай буде з вами Android. Усі корисні посилання ви знайдете в описі під цим відео і слухаємо звернення від військових.
Вітаю підписників каналу Andro News та прошу долучитися до збору на дрон серії Matrice для ретранслятору на Покровський напрямок для оперативного командування Покровськ. З вас закритий збір, з нас знищені вороги. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Ну і, друзяки, для того, щоб бодай трохи підбадьорити наш збір, ми вкотре влаштували розіграш смартфону OnePlus тринадцять. На сьогодні це один з найоптимальніших андроїдів на ринку, коштує близько тридцяти тисяч гривень. І для того, щоб взяти участь в цьому розіграші, треба задонатити від п'ятдесяти гривень на допомогу нашим бійцям. І пам'ятайте, чим більше донат ви зробите, тим більше у вас буде шансів на перемогу. Слава Україні! Слава вільному народу! Разом до перемоги!